ДТЗ 570БН-К – це добротний преміум мотоблок для щоденної роботи на землі. І ось головні причини, чого його обирають фермери. Пневматичні колеса з якісної гуми та аграрним протектором ялинка забезпечують високу прохідність і довговічність на будь-якому ґрунті. Великий розбіг між першою і третьою передачею ідеально для точного налаштування швидкості. Перша передача особливо повільна, те, що потрібно для роботи з навісним обладнанням. Система фільтрації з масляною ванною та повітрозаборником на кермі, надійний захист двигуна від пилу. Багатодискове зчеплення з пружинним тросом, надійне та безпечне. Керується легко, а робота під контролем. Паливний бак на 6 літрів, більше автономності. Мітка рівня та фільтри на вході і виході – гарантія чистоти пального. М'які нековзкі руків'я, комфорт і менше вібрації. Руки не втомляються навіть після кількох годин роботи. Швидке регулювання керма за висотою та кутом, зручно і без інструментів. Зручно перевозити інструменти, ключі, дрібниці завдяки інструментальному ящику на кермі. Посилений бампер із кронштейнами для фрез захищає двигун і дозволяє брати обладнання з собою. Фреза із шириною захвату 620, 880 і 1140 мм. Регулюється під різні культури. Захист підшипників і рослин у комплекті. Легке підключення будь-якого навісного, напряму або через чіпку. У комплекті глибомір. Металевий важіль ручного газу лежить у руці. Міцний, точний, з регулюванням. Контроль рівня оливи в КПП завдяки прозорому вікну. Конденсатор захищає контакти і підвищує надійність. Корпус КПП із якісного лиття. Працює тихо, без зайвого шуму. Задня кришка знімається, обслуговування без проблем. ДТЗ 570БН-К – це образцова техніка преміум класу. Ідеальний вибір для господаря.